Друзі, нещодавно на Ютубі я записувала відео розбору натальної карти Анджеліни Джолі. Хочете детально подивіться, але я завжди кажу, от багато дітей, іноземців всиновлених, раку в п'ятому домі дітей та творчості. Плюс сильна сторона з минулого життя, оці фонди, які вона брала участь. Тобто є підказочки, там хрест долі, кар'єра, сім'я і дім шлюбу пустий. Бачите, не клеїться в шлюбі, ще є знак водолія, незалежність, свобода. Все нові і нові партнери, так скажемо, і прагнення незалежності. Але зараз я хочу показати вам розбір натальної карти, дизайну людини, матриці долі і астрології Джйотиш. Я ввела її дату народження, є її карта здоров'я, фізика, енергія, емоції, різні аркани, їх є 22. Але тут я хочу в матриці долі звернути увагу на найголовніше, на кармічний хвіст. Тому що трактовки кармічного хвоста – це відповіді на питання чому. От в неї кармічний хвіст 5, 15 і 20. Десяточка тут, грошовитий аркан. 5, 15, 15, 20 і 5. Що це таке? І це бунтар. Кармічний хвіст – бунтар. Тобто в минулому житті людина бунтувала проти чогось, проти якоїсь системи, так? І взагалі в неї там в молодості були такі відсилки, так, до бунтарства, і алкоголь, наркотики, і взагалі, от, напевно, вона оцю програму поступово в собі пропрацьовувала, так, і приходить людина в такому плані до гармонії, до, так скажемо, відчуття себе. В неї тут сімірка, не видно біля грошей, тут 28 це, ну, якщо детально розбирати, то якщо ви хочете розбори, там, чи я, чи мої учениці можуть вам зробити. Тепер я хочу подивитися на її дизайн людини. І в дизайні людини в неї маніфестуючий генератор, сакральний авторитет, мученик єретик. І тут ми можемо побачити, що майже всі центри активні, тільки не активний центр G, центр горла, тобто говоріння активний, і ворота активні. І що говорити про соціальне покликання, в неї тут шестірка в тельці. Тобто, по суті, так, шестірка в неї водолія, не в тельці, це Венера водолія. Шестірка все одно, це генетична травма розділеності, і шестірка – це є філантроп.
Тобто соціальне покликання, <laughs> подивіться, ну скажіть, хіба це не правда? Шістка в дизайні людини – це є філантроп. Саме тому, от якщо ми візьмемо її на натальну карту, бачите, сильна сторона з минулого життя, і сонце в 11-му домі. 11-й дім – це є якраз оці фонди благодійні, всі, що займаються дітьми, оце всиновлення і взагалі от все, що в суспільній організації. От в неї місія, попри те, що в молодості вона була акторкою і так далі, ну і зараз так займається акторською діяльністю, в неї лев, асцендент в леві. Тобто в неї, ну подивіться, хіба це може бути співпадінням? Друзі, скільки вже я на своєму шляху перелопатила карти, і всі вони ідентично співпадають з реальним життям людини. Тобто соціальне покликання в неї філантроп. І воно так і є. Тобто я просто читаю опис шістки, водолії, свободу, незалежність, все нове. От це є філантроп. І в неї активний центр творчості, центр інтуїції, <laughs> дуже велике бажання цілей, і вона відчуває емоції інших людей. От центр оцей G, відчуття себе, він активний. Тобто вона якби йде таким шляхом, що допомагає іншим. І центр розуму. <clears throat> Ну, тут можна подивитися ще на різні ворота. Ворота, там 61-й активні, ворота внутрішньої істини. 17 ворота активні в центрі цьому розуму, так, який відповідає за генерацію цих ідей. А 17-ка це в нас ворота думок. 62. Так, зараз давайте візьмемо тім'яний центр. Тут в неї 61 активний, ворота внутрішньої істини. Ворота думок, як я вже сказала, в горловому центрі активна 62, ворота деталей, тобто вона уважна до деталей, ворота цього моменту, тобто людина вчиться перебувати тут і зараз, і ворота власника. Напевно, в неї така програвалася штука, що вона дуже сильний власник. Оця така, ну так скажемо. Центр G, в неї 25 і 2, це ворота духа самості, і двійка ворота вищого знання, доторкнутися. Серцевий центр.
В неї двійка, так, в неї 21 ворота мисливця. <laughs> Ну, вона ще той, напевно, мисливець, шукача. І тут можемо навіть почитати. Ворота мисливця, бачите, живать. Тобто, ну, так скажемо, вона теж не подарок. Тема контролю, бачите, адміністрована і авторитета. Тобто, ну, як то кажуть, вона теж не ідеал. Тобто в неї є ось ця така войовничість. Потім в сакральному центрі це в неї активні п'ятірка, це ворота фіксованих ритмів. Що це означає? Турботи, очікування. Дев'ятка ворота фокусу активні. 27 ворота турботи, так, досить турботлива, ворота росту 42 активні. І 34 ворота сили. І все. Більше тут, напевно, так немає. 27, я казала, ворота турботи. Далі центр сонячного сплетіння. Це в неї тут активні лише 49 ворота принципів, тобто досить принципована. Селезінка. Тут в неї активний 48 ворота глибини, 50 ворота цінностей і 18 ворота коригування. І останній центр корневий, 38-39 ворота воїна і ворота провокатора. Ну, якщо детально це все заглиблюватись, так, то треба це розбирати. Але в неї маніфестуючий генератор плюс сакральний авторитет, плюс мученик, профіль мученик єретик 3,5. Тут бунтар, помилки ситуації. Тобто, ну, це тема бунтарства для Анджеліни Джолі, це ось така Сакральний авторитет, тобто йти за відкликом, плюс маніфестуючий генератор, вона творець, і вона дуже швидко це все реагує, схоплює. Ну, бунтарство, бачите, в неї така програма. Плюс, якщо ми візьмемо астрологію Джйотиш, можемо подивитися на накшатри і взагалі на ці різні штуки в астрології Джйотиш. Тобто, якщо ми тут подивимося ну, взагалі на карту, так, то в неї в першому домі пусто, якщо по астрології Джйотиш, в другому домі в неї стоїть в неї Сонце, Сур'я, стоїть Будха, а це в нас Меркурій, стоїть Кету, тобто там, де дом грошей, так скажемо, Кету, Сур'я і Будха, Меркурій. Сильна сторона заробляння, плюс стоїть в третьому домі Шані. Шані – це в нас кар'єра, це Сатурн, тобто навчання, і Шукра. В четвертому в сім'ї стоїть Шукра, а Шукра – це Венера, краса, любов, вона передає. Значить, четвертий, п'ятий, шостий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмому стоїть Раху, тобто бізнес, кар'єра, пристрасть, таємниця. І аж в 12-му домі, в неї в 12-й дуже активний Мангала Марс, Чандра – це місяць, і Гуру – це Юпітер. Гуру. <laughs> Ось ця тема філантропства, меценатства, можемо подивитися, але тут ще ось, можемо подивитися на планети. В неї основна планета Лагна, тобто асцендент, це Карка. А Карка – це рак, тобто материнство, любов, бачите, по астрології Джйотиш. Лагнеш – це планета, яка керує першим будинком, це Чандра. А Чандра – це місяць. Тобто, бачите, рак, місяць і Атма Карака – це планета, показник бажань душі, це є Будха, Меркурій, тобто інтелект, мова, пісні, ну, тобто говоріння. І можна подивитися В неї от даші, які відповідають за періоди, в неї Будха, а Будха – це Меркурій. І якщо подивитися по періодах, то в неї Меркурій 17 років. Тобто це період інтелект, взаємини з оточуючими, навики, концентрація. Потім іде Кету, просвітлення, духовність, езотерика 7 років. Тобто 17 плюс 7 – це є 24 роки, в неї оце таке наче просвітлення, бунтарство. І потім від 24 до 20 це є 44 роки, і зараз 49, так? 44 роки Венера Шукра, тобто любовна сфера, романтика, шлюб. Ну, і 44, і потім в неї йде період Сонця. Сур'я – це питання багатства, здоров'я, тобто ще 6 років, тобто від 44 плюс 6 – це 50, тобто в неї якраз оцей період, він майже, 50 закінчиться, і потім буде період місяця Чандри, це материнство, грошовий потік, напевно, вона себе якось там якраз занурюється в це, і потім Марс, енергія, активність, і лише потім період Раху і Юпітер, і Шані, Сатурн. Тобто є певні такі періоди, але давайте поговоримо про накшатри. Зараз вам хочу почитати про ось ці накшатри, тому що вони дуже важливі, можна це теж аналізувати, але найголовніше, так? От ці місячні такі стоянки, сузір'я або зірки, через які проходить місяць, Чандра, в індійській міфології вона чоловічої статі. І по індійській міфології 27 накшатр були дружинами Чандри. А Чандра в індійській міфології – це він, так, місяць. Він повинен був відвідувати кожну з них у строгому порядку. І приналежність людини до тієї чи іншої накшатри багато в чому визначає її характер, особисту психологію та здатність реалізувати себе в цьому світі. Тим більше, що кожна накшатра має свою планету правителя. І от ми можемо побачити, що в неї накшатра Чандра, а Чандра в нас це місяць, і це є Реваті. І за що відповідає ось ця Реваті?
Зараз я знайду детальний опис, щоб вам прочитати. Реваті – це сузір'я риби, управитель Меркурія. Реваті вказує на гостинність, любов до спілкування, прагнення бути незалежним у відносинах з іншими, яких часто виявляють уразливість, тому потрібен час, щоб довіритись іншому. Успіху в житті такі люди досягають власними силами, проте їм складно тривалий час займатися одним видом діяльності. Професії – це годинникова справа, мандрівники, прийомні батьки, планувальники, лікарі. Далі Сур'я – це сонце, це Рохіні. Так. Рохіні – це зірка Альдебарану сузір'ї Тельця, управитель місяць. Рохіні дає красу, чарівність, освіченість і масу талантів, наголошує на ароматах і парфумі. Кольорах у таких людей врівноважений розум, хоча й схильність бачити або шукати недоліки інших, тому можуть не пошкодувати часу і сили, щоб завдати неспокою тим, кого ненавидять. У плані професії Рохіні може давати сільське господарство, переробну промисловість, траволікування, індустрія краси та моди, автомобільна сфера, нафта, бари, ресторани, морепродукти та кораблебудування. Лагна Пуш'я. Пуш'я – це управитель Сатурну. Пуш'я дає достаток, зростання і спроможність, філософський склад особистості, начитаність, вміння швидко реагувати, коли хвалять, і швидко втрачати енергію у разі критики. Такі люди люблять бути вдячними, але бояться сильних уподобань у стосунках. Професії, керівні посади, міністерства, купівля, продаж золота, зерна чи харчових продуктів, молочна галузь, психологія та духовні дисципліни. Реваті вже була і Мригашира. Мригашира – це Марс, показує на сором'язливість, брак твердості і сталості, проте ці люди розумні, скромні, недовірливі, схильні до сумнівів. Вони щирі у справах і відносинах і того ж чекають натомість, але часто не отримують, хоча інші люблять мати з ними справу. Під впливом людей або обставин вони часто збиваються з пантелику і можуть виявляти нетерпимість, якщо бачать упередженість або необережні судження. Їх можуть дратувати сторонні речі. У плані професії дає вказівки на торгівлю, текстиль та одяг, коштовності, ветеринарію, роботу з тваринами, зоомагазини, поезію та адміністративну роботу. Ну, <sighs> бачите, щось тут, ну, я кажу, це інша астрологія, це не ось ця натальна, так, яка працює точно, тому я завжди її розглядаю, тому окреме відео зробила. Але мені хотілося подивитися, що тут, ну, ведична астрологія, так, Джйотиш, <clears throat> вона може трошечки не співпадати, ну, але ми тут бачимо рак. Напевно, її материнськість, так, основна планета, і, напевно, це її таке основне призначення, так скажемо. А те, що вона там актриса, ну, це точно показала натальна карта, тому що в плані <clears throat> акторства, Я вам зараз покажу, бачите, асцендент в Леві. А Лев – це люди, які публічні, які танцюристи, співаки, актори, які пов'язані з сценою, так, вони в центрі уваги. І, ну, тут, як то кажуть, гроші на першому домі. Ось ця астрологія, так, натальна астрологія, вона працює точно. І тому я кажу, вивчайте її. Я, щоб подивитися, що як працює, вивчила і дизайн людини, і нумерологію, і матрицю долі, і китайську астрологію, і ведичну. І найбільше от збіжності, от прям енергетичний паспорт, знаєте, це як відбитки пальців, так, як якийсь компас. Це ось дає ось ця астрологія, тому що подивіться повний розбір, там в мене є на каналі, там здається на 20 хвилин. Видно все це. Я там розказую, що чому саме <laughs> з астрології зробили, як то кажуть, якесь таке, знаєте, що то воно якесь неправильне, чи якесь заборонене, чи там, знаєте, як колись єретиків спалювали на стовпах, що... А вони ж то, по суті, правду говорили, так? А зараз, ну, я ж кажу, якщо ви розумієте, що ми з вами живемо в системі, так, і тут ця система, ну, хтось прокидається, це й добре, але, по суті, система <laughs> не зацікавлена в тому, щоб людина була здоровою, щоб людина прозрівала. І <clears throat> дійсно, ті душі, які вже мають багато внутрішнього досвіду, тому що все залежить від рівня розвитку душі, так, вони притягують інших душ і знаходять своє місце. Буває так, що людина зовсім там бідна, але завдяки тому, яка вона, яка в неї душа, інша людина, яка на такому ж рівні душі, але багата, бере цю людину і вони разом будують життя, тому що вона прекрасно розуміє, що та багатша душа, так, що вона побудує свідомі стосунки з тою іншою людиною, яка на такому, так скажемо, рівні, як вона, не візьме собі таку ж багату, але тупу по духовному плані і взагалі в саморозвитку. Тому що якщо збираються двоє там людей, один іншого доповнює і знаходять вони гармонію. Ну, словом, поки ми ще тут живемо на землі, ми тут проходимо свої уроки, і я вам скажу зі свого досвіду, що я оце все усвідомлюю, проживаю, робила теж багато помилок, пропрацьовувала оці всі різні аспекти штуки і вивчила оцю всю езотерику. І, в принципі, мені все ясно, так, в цьому плані. Тепер моя задача, напевно, от йти за своїм тим покликанням, розказувати вам про це, ділитися цими знаннями, щоб вони вам допомагали в житті, щоб ви, маючи гроші, квартири, машини, бізнеси, пасивний дохід, у цих всіх ролях, які ви граєте, ваша душа грає, почувалися в першу чергу щасливими, тому що багато душ, які доходять до якихось цілей, витрачають на це купу часу і сил, а по суті, ну, ніби мають чоловіка, ніби мають дітей, ніби квартири, машини, і гроші, і всі свої там цілі позакривали. Проходить час, а час – це самий головний показник, так, того, чи ви щасливі, чи ні, всього далі чогось бракує. І от потім, перебуваючи в такому ступорі, коридорі оцих от вічних життєвих пошуків, ви починаєте шукати відповіді. І ви знаєте, мені навіть не потрібно, щоб ви мене побачили, показувати себе, хоча в мене повно відео на каналі, де мене видно. Але якщо ви дійсно зацікавлені і вмієте слухати, ну тобто душею, то вам вистачить того, що я зараз говорю, тому що ви зчитуєте, ну, енергія, вона зчитується по голосу, ну, навіть можна не показувати, так? Це є, ну, всередині душа говорить, оце зараз говорить моя душа. І вона вже стільки <laughs> настраждалася і в минулому житті, і в цьому житті. І я прекрасно знаю от по матриці долі свій кармічний хвіст. І коли я прочитала про свій отут кармічний хвіст, <sighs> я була не те, що шокована. Ну, я це прочитала і думаю, блін, так ось чому воно мене так мучить, так ось чому воно мене так не відпускає. І я вам скажу, що мені стало легше, так, тому я кажу, я вибрала, от я покажу найголовніше, що, на мою думку, найвагоміше з цього всього. Так, от тут теж можна розбирати оці аркани творчості, енергії і так далі, але я кажу, кармічний хвіст – це той кармічний незакритий хвіст минулого життя. Тут я розбираю соціальне покликання, плюс дивимося ворота, назви їх, що в неї може бути. І от ми помітили, в неї травма бунтарства, і тут було про бунтарство, певні ворота були, і соціальне покликання філантроп. От прям, знаєте, все співпало дійсно по дизайну людини, в неї філантропство, меценатство, тобто вона душа, яка прийшла в цей світ робити ось такі речі, тому що навіть отут ми бачимо так от сонце в 11-му домі, а це всі фонди, благодійні організації, якісь там ЮНІСЕФ, оце що вона робить, бачите, і Меркурій тут стоїть, і колесо фортуни 11-й будинок, і ще з минулого життя в неї кету, сильна сторона, а в Раху тут вона вже повсиновлювала, бачите, п'ятий дім дітей, іноземці, оце стрілець, і повсиновлювала, я хочу встановити іноземців, всиновити іноземців, бачите, тому що Нептун – це я хочу, стрілець іноземці, а п'ятий дім – це діти. Ну, якщо ми це, Раху – це твоє завдання в цьому житті. От ми склали цей пазл, ми вже бачимо, яке було в людини завдання, і вона з цим завданням, <clears throat> вона проживає, розумієте?
І ці <clears throat> завдання, вони або закриваються, або не закриваються. І ви підсвідомо відчуваєте, що я хочу це, оце є, хочу, це оцей компас вашої душі. Якщо дуже важко, якщо хочеться глибоко зануритись в себе, ось ці дисципліни, які я вивчала, напевно, заради вас протягом багатьох років, крім того, що я викладач польської мови літератури, української мови літератури, це моя професія, яку я обрала, не чуючи себе, не розуміючи себе, не знаючи нічого про світ, не цікавлячись езотерикою, здоровим харчуванням, веганством, сироїдіння, голодання, це було не про мене, плюс спортом. І <clears throat> я така людина, яка взагалі не вірила в езотерику, астрологію, казала, що це все неправда, гороскопи брешуть. І я настільки змінилася, що я почала вивчати це, я повністю почистила тіло, голодала, сироїдила, веганила купу років, плюс <laughs> записала курс вправ вдома, ходила в спортзал, займалася з тренером, потім сама записала ці ж вправи професійні, які роблять з тренерами, але ви можете їх купити вдома, робити вдома, купивши просто потрібні штуки, так, навіть не тренажери, просто штуки до вправ. У мене є цей канал «Вправи для тіла вдома». Тобто, уявіть, я перевернула своє життя з ніг на голову, але поставила на правильне місце, тому що наш світ перевернутий з ніг на голову. Якщо ви відчуваєте, що ви мучитесь в цьому житті, що вам важко, що ви ніби все є, але ви відчуваєте, що щось не так, це оцей сигнал подивитися, що і куди забрела ваша душа, щоб оцінити вашу ситуацію тверезо. І моя місія – це дуже сильно відчувати людей по голосу, по фото, подивившись на них, бачити, яка людина, які в неї затики. І оці вказувати на ці затики, щоб вам легше було потім йти по життю. Тому що буває так, що вас хтось стимульне на розвиток, там щось вам погане скаже, ви цю сферу пропрацюєте, а друга так і залишиться незакритою, тому що людина зробила біль, через це та друга людина зробила кар'єру, а стосунки побудувати не може, тому що боїться, що почне знову якісь стосунки, і ця людина нова зробить їй біль, так як колишня, розумієте? І оце повторюється в колесо, в колесо. Тому я хочу, щоб ви подивилися на цю ситуацію з такого боку і провідчували себе. Якщо душа не хоче, якщо ви відчуваєте, що все, ми вже цей етап пройшли, це вже не про вас, це вже не для вас, значить так і треба. Вам підказки йдуть, от люди вам кажуть, я бачу, що ти мучишся, так? Я бачу, що ти мучишся, кинь це і йди далі. І якщо прийшов такий період, що ви мучитесь, киньте це, ідіть далі пізнавати Щось нове. Напевно, так воно і має бути. Йти повністю туди, до чого ви призначені, і реалізовувати свій талант. Тому що він зараз буває в зародку, але все одно він не перестане вас мучити. І ви обираєте, хочете ви цей талант заїдати на кухні солодким безкінечно, бо він постійно вилазитиме, і ховати його в тій ситуації, в роботі, в якій ви зараз є, чи все-таки наважитись кинути цю роботу, прийти, вивчити астрологію, езотерику, нумерологію, той напрямок, який для вас найближчий, і почати консультувати людей, розвиватися там в інтернеті і так далі. Провідчувайте себе, прослухайте себе, тому що крім вас ніхто цього не зробить. Плюс візьміть зошит, ручку, напишіть в щоденнику все, що ви відчуваєте. Йдіть туди, куди кличе вас ваша душа. Дякую вам, що були зі мною аж півгодини. Хотілося передати, показати, ще раз переконатися, що це працює. Ну і перше місце в цьому, звісно, займає астрологія. Все. Дякую вам. І пишіть, підписуйтесь на мій інстаграм. Чекаю вас.